Був в не дуже тверезому стані, прямо ліг на стрічку, каже: давай катай мене вперед, проби мене <laughs> як товар. Клієнт завжди правий. У будь-якому випадку винен касир. Якщо не сходилось каси і не вистачало грошей, то ти свої докладав. СІЛЬПО не місце роботи моєї мрії.
Для більшості людей в професії найгірше – це монотонна робота, відповідальність за гроші, низька зарплата та відсутність перспектив кар'єрного зросту. Усі ці ознаки притаманні роботі касира супермаркету. Через ці причини фраза «працювати на касі» звучить як вирок. У відео відсутні імена та адреси, обличчя закрите, а голос змінений.
Я не хотіла там працювати, СІЛЬПО не місце роботи моєї мрії, але так вийшло, що затрималась. Можливо, навіть більше із-за колективу, ніж за самої компанії.
А в тебе було вигорання на роботі?
Так, звісно, мабуть, через це я і пішла звідти. Вигорання відбувається, тому що вони не проводять ніякі івенти, і ти не маєш нічого, окрім цієї нудної роботи. Бо коли, наприклад, є якийсь івент, то ти розважився і далі працюєш такий заряджений, а коли нічого не відбувається, просто робота, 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 і там 28 днів на рік ти можеш відпочити, це дуже мало.
А важко було працювати? Це ж ти цілий день сидиш на одному місці.
Так, ну особисто мені важко. Там взагалі довший час працюють більш літні жіночки, тому що в них, в принципі, ніяких інтересів в житті немає, але якщо ти молодий, то ти, в принципі, як студент тобі зручно, тому що під тебе графік підлаштовують, але взагалі це не цікаво. Ти сидиш цілий день, різні люди приходять.
А пам'ятаєш першого клієнта?
Ні, першого клієнта не пам'ятаю. <laughs>
А були такі, які там запам'ятовувались надовго?
Так, звісно, особливо це скандальні клієнти, які приходять ні з того, ні з сього, починають щось тобі там казати, незрозуміло чого, там, чого ви так пакет некрасиво відкрили мені, чи щось типу того. Всі запам'ятаються, тому що вони енергію твою забирають.
Які в тебе були складнощі на роботі? Як проходив процес адаптації співробітників?
Ну, бувають такі, коли ти не знаєш, що робити, підходиш до іншого співробітника, а він там, наприклад, злиться, не хоче тобі допомагати.
Неадекватні покупці СІЛЬПО. Стосовно робочої обстановки, чи траплялися тобі неадекватні покупці?
Так, звісно, їх дуже було багато через одного. Коли був в не дуже тверезому стані, приходить і він прямо ліг на стрічку. Ну, не повністю, ноги стояли ще на полу, але він ліг на стрічку і каже: давай катай мене вперед, проби мене <laughs> як товар. І тоді довелось вже охрану покликати. Мені здається, вдома не можуть нічого зробити, приходять в магазин, розважаються. <laughs> Ну, наприклад, можуть дуже тобі грубити, ти в нього питаєш, Вам пакет потрібен, а вони, а як ти думаєш взагалі, щось типу такого. Не так ти пробиваєш товар, чого ви його так кидаєте, чого ви так швидко, я не встигаю скласти, чого ви так повільно взагалі я поспішаю. І через одного так.
І що з ними робити?
Нічого, не звертати увагу.
Посміхатись?
Так, вони від цього ще зліше стають. <laughs>
А чи захищені якось касири СІЛЬПО від подібних нападок клієнтів, чи клієнт завжди правий?
Клієнт завжди правий. Я або вони починали кричати, охорона визивали, там адміністратор відводив їх в сторонку і спілкувався з ними. Але в будь-якому випадку винен касир.
А були якісь такі ситуації, коли клієнт просрочку побачив і скандал вчинив?
Так, ну іноді таке бувало. Ну це не спеціально, а так випадково. Воно пропустили такий товар, буває. Людський фактор. За термінами придатності слідкував кожен, хто відповідає за свій відділ. Я відповідала конкретно за там прикасову зону, і я відповідала за терміни придатності саме тих товарів.
Про малу зарплату касира СІЛЬПО. А чому ти не продовжила далі по сходинках кар'єрних?
Маленька заробітна плата відносно того, скільки людей в мене в підпорядкуванні і скільки роботи я повинна робити.
Ну тобі не пропонували ще десь там?
Та пропонували. Я подумала, що воно того не вартує. У адміністратора ще більше обов'язків. Якщо на завідувачем ти відповідаєш за свій відділ, адміністратор відповідає за всі відділи.
Але ж і зарплата вища.
Не дуже. Коли ще я була студентом і влаштовувалась, я отримувала тисяч 5 в місяць, а там старші могли б, до 11 максимально невеликі зарплати.
Але це який рік був?
15-й.
Зараз не знаєш, які там зарплати?
Ні, зараз не знаю. Але знаю, що також невеликі.
А бонуси якісь були?
Касир, там продавець, ну такі рядові посади, в тебе немає ніяких бонусів, в тебе тільки фіксована йде заробітна плата і все.
Чому працівники СІЛЬПО звільняються з роботи? А були в тебе з колег такі, хто працював дуже багато років, їм прям подобалась ця робота?
Ні. Були деякі, що працювали довго, але їм не подобалось, але вони просто нічого з цим не робили.
А розкажи про відтік кадрів з посади, чому люди звільняються?
Через маленьку зарплатню, наприклад, через стрес, тому що працювати з іншими людьми – це завжди стрес, незалежно який ти. Можливо, тому що хотіли щось нове в житті спробувати.
Чому вирішила звільнитись?
Через маленьку зарплатню. Не піднімають. Ну, якщо ти, наприклад, приходиш до відділу кадрів і хочеш звільнитись, то вони тобі просто вмовляють на іншу посаду, на інший магазин, але щоб тобі сказали, ну давай мені будемо тобі на декілька тисяч платити більше, такого не існує. Фіксовано всіх однаково.
Тобто можуть просто запропонувати вищу посаду.
Так.
І ти відмовилась?
Так. Тому що там не дуже багато платили. Також.
А звільнення пройшло без скандалу?
Так, без скандалів відпрацювала як повинна там 2 тижні і пішла.
А після звільнення ти підтримувала зв'язок з колишніми колегами?
Так, і досі підтримую. Вони всі класні.
Досі працюють там?
Так, досі працюють. Ну, у деяких такі обов'язки є, наприклад, як родина, і вони не можуть просто взяти і піти. Війна також відіграє свою роль, тому що деякі бояться піти. Деякі працюють, бо їх все влаштовує, в принципі. Відтік великий, але є відсоток тих, хто сидить просто от тому, що бояться вийти з зони комфорту, можливо.
А ти зараз працюєш у тій же самій сфері? Я маю на увазі рітейл, чи це інша сфера?
Так, я зараз також у рітейлі. Я хотіла піти з нього, але щось не виходить.
Тобі не подобається?
<laughs> Подобається, я в захваті.
Негатив в роботі касиром "СІЛЬПО".
Із негативного в роботі "СІЛЬПО" було те, що ти пропускаєш через себе багато людей, люди всі різні, з різними своїми проблемами або відношенням до інших людей, а це дуже тебе виматує. А з негативного також те, що відносно маленька заробітна плата, але, наприклад, якщо ти студент, то, в принципі, під тебе підлаштовують графік, і тобі не так важлива та зарплатня, а якісь би кошти отримувати, і все було нормально. Якщо не сходилось каси і не вистачало грошей, то ти свої докладав. Якщо перебір, то кудись це все відправлялося, я не знаю куди. Але тобі не видавали. Якщо ти плюс заробив в касі, то тобі гроші не видавали, звісно.
А часто було таке, що не збігалась сума?
Так, часто, коли ти цілий день працюєш, ти відволікаєшся, і тобі там клієнт дав одну купюру, а ти в комп'ютер ввів іншу, ти на автоматі здаєш здачу, яка написана на екрані, але не думаючи, що ти взяв в руки. Або коли промахнувся поміж клавіш, то таке бувало дуже часто.
А у тебе часто було таке, що доводилось докладати свої гроші в касу?
Так, часто, тому що я неуважна і бувало таке, що потрібно докладати. Іноді навіть це мене підштовхувало піти звідти, тому що коли ти працюєш з грошима, тобі повинна в тебе бути максимальна концентрація, уважність.
А скільки грошей потрібно було докладати?
100, 200, 500, ну там 3 тисячі, 5 тисяч такого не було, але такі гроші, які ти міг з покупцями випадково втратити.
Чому на касі не можна розміняти кошти?
До речі, ще цікавий такий момент щодо розмінної монети, коли люди приходять до магазину і думають, що касири їм зобов'язані розміняти їх кошти. Таке буває дуже часто, то це не так. Магазинам а розмінна монета достається також не дуже легко, повинні домовлятися з різними банками, які мають у себе в запасі розмінну монету, там гривня 5-10, і вони тобі привозять. Це, до речі, платна послуга, тобто за це ще й потрібно заплатити. Не те, що знайти мілкі гроші, а ще й заплатити за те, щоб твої крупні обміняли на мілкі гроші для магазинів. Тому це чисто було таке, що нас обмежували, і ми на касі намагалися просити людей давати мілкі гроші. Це не просто тому, що я так захотіла, а тому що тобі дійсно потім нема з чим буде працювати.
А якщо немає в тебе чим здачу давати, що робити?
Та різні були ситуації, як виходити з цього, попросити заплатити терміналом, перевести на іншу касу, піти. Ну, це вже в крайньому випадку ти міг закрити свою касу і піти в центральну касу розмінювати гроші, але це просто зупиняло роботу всього магазину, всі люди стояли, чекали. Це вже в дуже крайньому випадку. Було навіть таке, що люди між собою в черзі обмінювались грошами, щоб розплатитись.
Махінації на касах самообслуговування.
Люди побоювались спочатку, але потім вони вже краще на самокасу підуть, чим до касира. Тому що там ти сам наодинці собі пробив мовчки і пішов, а тут з касиром відповідати на його питання, чи не бажаєш ти поповнити свій мобільний телефон.
У відповідь на ваші прохання ми більш не запитуємо про поповнення мобільного рахунку.
На самокасах також потрібно слідкувати за покупцями, тому що деякі прийшли до класу інновація, проб'ю собі товар, а деякі знайшли спосіб, як не сплачувати за товар і виходити з магазину. Там, наприклад, створюють видимість того, що вони пробивають товар, нічого не сплачують і уходять. То тобі потрібно було слідкувати також за цим. Також 18 років по алкоголю і тютюну. Деякі подумали, що о, самокаса нема касира, можна, в принципі, все купити.
А часто так обманювали на самокасах?
Так, дуже часто. Там у нас як були переобліки, потім могли дивитись там по камерам, як люди це роблять там.
А як роблять?
Наприклад, є коробки з тортами, там декілька тортів, на них декілька стікерів. Людина отак проносить один стікер, ставить, забирає і уходить. Там було їх декілька, і треба було всі пробити. Один товар пробити, 5 перекласти. Було таке, що, наприклад, зранку працюєш тільки на самокасі, тому що людей в магазині немає, але прийде один і каже, де каса? Кажу, ось. Він каже, так а де нормальні каси? Я кажу, пробийте тут. Ні, відкрийте мені касу з касиром.
Про наднормову роботу та виконання обов'язків інших у "СІЛЬПО". А переробітки, ненормований графік часто були?
Так, це було, але це все вносилось в систему і тобі за це переплачували.
Це хтось не вийшов на роботу?
Не вийшов, звільнився, або в сезонність, наприклад, торгові дні, такі як Новий рік, або там, наприклад, у вересні також якийсь неадекватний поток людей починається.
А чи виконують касири не свої обов'язки?
Іноді, а якщо немає в залі людей, тебе керуючий може попросити, або хтось із адміністраторів піти там повиставляти чай, наприклад. Але це було за згодою, тебе ніхто не примушував. Нащо людина сидить на касі, нічого не робить, якщо вона може зробити якусь іншу роботу? Для чого платити двом людям, якщо можна одній заплатити?
Порада людям, які хочуть піти працювати на касу в "СІЛЬПО".
Я би порадила спробувати, не боятись нічого, і навіть така посада, як касир в торговельному залі, тобі дає дуже великий поштовх. Коли ти стаєш керівником і тобі потрібно зі своїми колегами вилаштовувати якісь відносини, щоб це були дружні відносини, тому що так як відсутні були штрафні санкції, тобі потрібно було вилаштувати якийсь вплив інший. Тому це дуже великий плюс дало по життю, що вилаштовувати саме взаємовідносини з іншими людьми. Це тобі дасть великий досвід в будь-якому випадку, скільки б ти там не працював, тому потрібно спробувати.
Напишіть у коментарях про найгіршу роботу, на якій ви працювали. Також не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео, які невдовзі з'являться на каналі Відвертості професій.